Штрафний кидок – це можливість, яка надається гравцю набрати одне очко кидком у кошик без перешкод з позиції за лінією штрафного кидка і усередині півкола. Штрафний кидок призначається в тому випадку, якщо в момент, коли гравець кидає м'яч по кільцю, противник порушив проти нього правила. Якщо м'яч після фолу потрапив у кільце, очки зараховуються і призначається один кидок у вигляді штрафу, в інших випадках два рази. Але є одне виключення. Якщо проти баскетболіста сфолили, коли він кидав з триочкової позиції, йому дається три кидки в разі незабитого м'яча і один, якщо він потрапив у кільце. Гравець, який виконує штрафний кидок, повинен стати всередині півкола на відповідній лінії, кинути м'яч протягом п'яти секунд з моменту, коли він буде переданий суддею. Гравець може кинути м'яч у кошик будь-яким способом. М'яч повинен потрапити в кошик зверху або рикошетом від кільця. Розглянемо позиції гравців при виконанні штрафного кидка. Лінію уздовж штрафної зони можуть займати максимум п'ять гравців, два нападники і три захисники. При цьому два гравця, нападник і захисник, стають з одного боку, а три з іншого – нападник між захисниками. Перша позиція з двох сторін повинна бути зайнята противниками гравця, що виконує штрафний кидок. Техніка виконання штрафного кидка. Гравець займає позицію перед штрафною лінією, не заступаючи за неї. Ноги на ширині плечей, дещо зігнуті в колінах. Носки спрямовані на кошик. М'яч лежить в зручній для кидка долоні, інша рука притримує м'яч. Під час виконання кидка, відштовхуючись від майданчика, ноги і лікті випрямляються, кисть закривається. Після кидка руки залишаються випрямленими.